Представники районної влади побували у двох відділах Надвірнянської центральної районної лікарні. Спочатку оглянули палату для ветеранів Великої Вітчизняної війни і вояків ОУН УПА в хірургії. Загалом у відділенні десять палат, серед них одна спеціальна для тих, хто боровся за нашу державу у буремні воєнні роки. Кімната для таких пацієнтів оснащена телевізором, холодильником, новими тумбочками. Завідувач відділу каже, постаралися зробити максимально зручні умови для лікування ветеранів, і на цьому ряд важливих завдань не завершується.
Ми маємо пару меценатів, які нам стараються і допомагають в цьому плані. <clears throat> Звичайно, не все ще зроблено. Є бажання зробити більше, і ми працюємо в цьому напрямку. От, нам треба буде поміняти ліжка тут, в планах поміняти підлогу на більш якісну, поставити кондиціонер. От, ну і такий косметичний ремонт санвузла.
Лікування ветеранів в основному безкоштовне, стверджує Мирослав Дронів, хоча є моменти, коли пільговики мусять купувати медикаменти за свій рахунок.
Для категорії е, людей, які мають пільги, е, значить, у нас лікування в основному, в основному є безплатне. Ну, хіба що щось специфічне потрібне таке, що, скажімо, ми не в силах зробити силами нашої лікарні.
Дуже часто ветерани звертаються і до кардіологічного відділу, в якому теж є відповідна палата. Минулого року тут зроблений ремонт завдяки спонсорській допомозі ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Завезені функціональні ліжка. Лікарняна кімната розрахована на двох пацієнтів для зручності і спокою.
На лікарню нема чого нарікати. І взагалі, не, взагалі нема чого нарікати. Медикаменти все купуємо за свої гроші. Обслуга, лік, лік, лікарі, все. Так повинно бути безплатно і все так. Так, обслуговують прекрасно. Дуже добре. Тепло, тепло, дуже добре, спокійно, гарно.
Протягом року учасників війни і прирівняних до цих категорій у нас пролікувались сорок сім чоловік. Порівняно з минулим роком, то цього року пролікувалось менше. Не можу пояснити з чим. В принципі, при поступленні обслуговуються всі ветерани при, при першому зверненні. По можливості надається медикаментозне лікування лікарняне, але переважно це є ін'єкційні препарати. Як правило, таблеточки, які вони потребують для свого оздоровлення, вони купляють за свої гроші.
В Надвірнянському районі є близько дві з половиною тисячі осіб, які користуються ветеранськими пільгами або прирівняними до них. Серед цих людей сімдесят дев'ять безпосередніх учасників боїв під час Великої Вітчизняної війни, сорок три інваліди, двісті сорок афганців та інші. Медичному обслуговуванню цієї категорії населення треба приділяти більше уваги, вважають представники влади.
По цим двом відділам хочу сказати, палати в кожному відділі є обладнані ліжками, все. Ми бачили, сьогодні навіть спілкувалися з ветераном, який знаходиться в цій лікарні.
В цьому, в цій лікарні, в даній палаті. І що хочу сказати, звичайно, треба, хочеться краще, але ми виходимо з тих умов, які зараз є.
Також говорять про облаштування більшої кількості палат, адже їх потребують і жінки.
Серед таких учасників є і жінки, і, як правило, ми в одну палату не можемо положити, і то треба кожен, кожен відділ мав по дві палати, і, звичайно, будемо над цим працювати і продовжувати цю роботу.
Сьогодні, наголошує влада, необхідно залучати спонсорів та громадськість для допомоги ветеранам, тому що є потреба віддати належне тим людям, які забезпечили нам мирне небо і відбудовували країну після руїн.